Німеччина оголосила про постачання Україні 10 систем ППО, що включають варіанти IRIS-T SLM та IRIS-T SLS. Остання партія базується на попередніх внесках, доводячи загальну кількість систем IRIS-T, поставлених Берліном, до 10. От з цього і почнемо наш діалог з Костянтином Криволапом, авіаекспертом. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, радий бачити.
Навзаєм. Тож, яким чином інтеграція цих 10 нових ЗРК вплине на загальну ефективність багаторівневої системи протиповітряної оборони України, особливо в умовах щоденних російських атак ракетами, шахедами, ну і, звісно, крилатими ракетами? Тож просимо вашу оцінку.
Ну, <clears throat> цей контракт з компанією IRIS-T за фінансуванням уряду Німеччини, він був підписаний вже досить давно, вже там на початку гарячої фази. І справа в тому, що це невелика німецька компанія, яка робить дуже інноваційну систему захисту повітряного простору, але їх спроможності технічні були на той час не такі великі, як нам було потрібно. І треба віддати належне уряду Шольца, вони допомагали цій компанії збільшити обсяги виробництва і всіляко їй допомагали. Росіяни навіть там десь була якась диверсія, вони намагали підпалити цей завод, але це не спричинило якоїсь зупинки цього заводу, і вони продовжували ці дії. Ще раз кажу, система саме, мабуть, для перехоплення аеродинамічних цілей саме інноваційна, досить високі результати враження, досить ефективна і по вартісним характеристикам. Ну, тобто, це нам дуже допоможе захистити наш простір від, ну, особливо крилатих ракет, тому що я думаю, що збивати шахедами системами IRIS-T або SLT, або LSS, або SLM, ну, це дороговартісно. Я думаю, для шахедів того не вартують, але коли вони вже будуть там знаходитись і вже інших засобів перехоплення не буде, ну тоді вже будемо використовувати і ці системи. Але ще раз кажу, треба робити так, щоб до цього справа не доходила.
Ну, ми правильно можемо зрозуміти про те, що ось ці вже установки, вони 100% потраплять до України?
Це терміни. Я не знаю, там, який термін там постачання. Рішення прийняті, контракти підписані давним-давно, виробництво було запущено, все було зроблено. Зараз остаточна фаза, я так думаю, що постачання там воно буде в досить короткі терміни, там неділі, тижні, там, ну, щось, думаю, дуже швидко.
Прекрасна новина. Ми почали з прекрасної новини. Дякуємо вам за ваш коментар.
У нас зараз багато.
Наступне питання.
Зараз у нас багато, багато приємних тем.
Так, багато приємних тем, багато в мене питань до вас. На Далекому Сході РФ частину зенітно-ракетних комплексів С-300 та С-400 було замінено на муляжі. До таких висновків дійшли японські осінт-аналітики, які проаналізували супутникові знімки. Про це заявив і керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко. Цитата: «Зазначу, що за наявною інформацією Росія дійсно перетягнула частину ППО з Далекого Сходу ближче до європейської частини Росії, а саме до порту Усть-Луга, аеродромів Енгельс, Саваслейка і до Московської області», додав Коваленко. А що трапилось? Чому настільки заметушилися і почали системи ППО стягати до аеропортів своїх?
Ну, це історія про Тришкін кафтан. Там потягнули, там з'явилася дірочка, да? І по цим дірочкам ми почали прилітати. Я, чесно кажучи, не впевнений, що вони підтягнули велику кількість там один або два комплекси в район Енгельса 2, тому що майже всі, хто міг стати на крило стратегічної авіації, Ту-95 МС, які таскають Х-101, і ті, які можуть застосовувати для цього Ту-160, все, що могло злетіти, з Олені, з Енгельса, воно перелетіло на базу Білу в Іркутську область. І звідки повернувся позавчора тільки один літак. Його, мабуть, спорядили ракетами Х-101 на Енгельсі 2, і він полетів на Оленів. Але я думаю, що і Олені зараз без захисту. Ну, що можна казати, якщо там навіть в Пермі була заявлена повітряна тривога і був закритий аеропорт цивільний. Це 2200 кілометрів. Це щоб наш дрончик туди долетів, треба 2500, щоб він там впевнено літав. Ну, тобто істерика і паніка так дуже приємно, тому я кажу, що приємні новини. А те, що Росія забрала з Далекого Сходу ці установки, тут, я думаю, що, може, вони і давно вже їх зібрали, ті просто тільки зараз помітили. Ну, тому що там загроз для російської авіації нема там. Китай там, якщо цілитись, скажімо, там ці аеробазу Біла, там, де вони зараз знаходяться, всі ці стратегічна авіація. І, до речі, це аеродром для Ту-22 М3, і, відповідно, все обслуговування таке. А на базу Українка, яка там далі, ще 2000 кілометрів треба пролетіти в Амурську область, то вони туди не захотіли летіти, хоча там все прилаштовано, це другий центр по обслуговуванню і зберіганню Ту-95 і Ту-160.
До Китаю там їх захищає Монголія, там 1200 кілометрів з обох боків. Ну, я не думаю, що китайці будуть зараз там лупити по цим авіабазам. Ну, поки що не будуть.
Пане Костянтине, а наскільки ось така рокіровка саме літаків військових, наскільки вона ускладнює зараз роботу саме ворожої військової авіації?
Ну, їм для того, щоб вийти в район Пусків або Саратівська область, або Каспій, їм треба пролітати зараз ну, 4,5, 5,5 тисяч кілометрів. І сідати в тому ж самому Енгельсі або там десь поруч, тому що у них палива не вистачить на зворотній польот до цієї бази Біла. Тому я найближчим часом не думаю, що там можна буде задіяти велику кількість Ту-95 для ударів ракетами Х-101. Але загроза балістичного використання тих самих іскандерів М з оперативно-тактичних комплексів, я вважаю, що вона досить висока, тому що це можна швидко розгорнути, швидко запустити, а в тій істериці, яку вони пережили зараз, у них буде така, знаєте, жадоба до помсти, вони будуть хотіти там нам зробити боляче. Тому я думаю, що, можливо, після 10-го треба бути знову особливо уважним.
Пане Костянтине, Канада офіційно запустила процес конфіскації російського літака Ан-124 на користь України, арештований 3 роки тому у Торонто. Тобто він 3 роки там простояв, зараз буде така процедура. Як вважаєте, наскільки вона доцільна, наскільки це допоможе нам? Розкажіть, будь ласка, саме про процедуру ось цієї конфіскації. Та й взагалі, літак простояв 3 роки. Він взагалі може літати і наскільки він може нам бути корисний?
Та відремонтуємо, <laughs> це не страшне. Головне, що передали. Це головне. А фахівців, які зможуть його там відновити, поставити, є. А справа в чому? Значить, росіяни в 90-му році, бувшому ведучому конструктору по Руслану, коли вже виробництво Руслану було остаточно перенесено в Ульянівськ, і там вони вже збирали ці літаки, тому що в Україні тільки два літака було зібрано на заводі Антонова. Для статичних іспитань, випробувань, якими я займався, і для льотних. Більше там нічого у нас не вироблялося. Все інше вироблялося вже в Ульянівську. Так от, вони почали закуповувати ці літаки, частково через Міністерство оборони, частково прямо з заводу, і накопичили у себе 12 літаків. Зараз у них залишилося 7 літаків.
А один у них стоїть на зберіганні, тому що там він вже відпрацював ресурс. А ще 4 заарештовані. Один заарештований в Канаді був одразу в 22-му році, тільки Росія почала війну. І 3 були заарештовані таким же самим чином в Німеччині. Але німці там з Шольцем, обережним Шольцем, вони не поспішають. А канадці, такі північні хлопці, вони теж не поспішають, але рухаються, впевнено рухаються. І я давно вже очікую, коли буде прийнято рішення про конфіскацію. Але росіяни там пручаються, вони намагаються використати логіку інвестиційного договору, підписаного ще в 89-му році між Канадою і Радянським Союзом, про те, що є захист інвестицій, і якщо була експропріація, там прямо так і кажуть, то тоді це потребує відшкодування цих витрат. І росіяни оце зараз там сподіваються, що їм вдасться цей козир використати. Але канадські юристи, адвокати, вони ж теж там не самі прості хлопці. І вони кажуть, що це не експропріація, а це компенсація, це арешт в зв'язку з накладеними санкціями. Ну, тобто, це вже справа юристів, як вони це назвуть. Але я дуже хочу, щоб ці літаки були у нас, тому що вони, навіть якщо вони повернуться в Росію, їм там нема чого робити. Літаки Ан-124, які стоять на озброєнні транспортної авіації Росії, вони просто стоять, тому що там двигуни Д-18. Д-18 двигуни виробництва Мотор Січі. І росіяни їх там намагалися якось там купити, прикупити, нічого у них не вийшло. Богуслаєв там намагався, намагався, але його там в клітку посадили, щоб він там не дуже намагався. І росіяни намагалися зробити двигун ПД-35, але вони навіть не можуть довести до ладу там його, так скажемо, прототип ПД-14. Взагалі з двигунами в Росії там дійсний кошмар, і нічого там у них не виходить. Нема школи. Школа була тільки українська. А у росіян є форсажна школа, це Архіпа Люльки, ну теж українського авіаконструктора. <laughs> Так, до речі, хоч він там багато років жив в Росії, але родом з України, в Україні навчався. Ну, от така історія про ці канадські літаки. Я дуже сподіваюся, що рано чи пізно він буде у нас. Ми його відновимо, і він буде заробляти досить високі гроші для України, тому що таких літаків не так багато в світі, які здатні підіймати 150 тонн корисного навантаження. Хоча я вам чесно скажу, що запихнути в Руслан 150 тонн, це треба ще постаратися, <laughs> тому що там це все забити або свинцовими, або якимись сталевими такими <coughs> блоками, щоб його завантажити на 150 тонн. Я пам'ятаю, як йому встановлювали рекорд, так у нас з лабораторії випробувань на міцність забрали все грузи. Я робив у них там, у цих ВДБшників, підписку, що вони нам обіцяють, як тільки встановлять рекорд, повернути грузи, тому що ми не могли проводити там деякі випробування.
Пане Костянтине, наскільки його можна буде використовувати після того, як ми тільки його вже заберемо, і там невеликий ремонт, і його вже можна використовувати для відвантаження вантажів, я так розумію, і цивільних вантажів, правильно, він не військовий?
Ні, це транспортний літак, він може перевозити як військову техніку, так і, звичайно, цивільні призначення. І у нього ж просто великий <laughs> такий, знаєте, контейнер там, в який запихуєш, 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 а воно все ніяк не може там, все одно місце залишається. Тому зараз, от, до речі, фюзеляжі частини F-16 були транспортовані з Америки до Польщі саме за допомогою українського літака компанії авіалінії Антонова Ан-124. Ми знаємо, що з ними робити, як на них гроші заробляти. Тут дайте літачки, будемо заробляти гроші для України.
Що ж, німецький оборонний концерн Rheinmetall та виробник супутників ICEYE підписали меморандум про створення спільного підприємства з виробництва супутників.
Один з найпотужніших і з найпатріотичніших німців, я вважаю, це, я забув фамілію, Панцер, як-то якось так, керівник Рейнметалу. Він три виробництва відкриває на Україні. Він не боїться нічого. У нього 180 заводів по всьому світу, які працюють на Рейнметал. Він добре розуміє, що таке війна, і добре орієнтується в всьому цьому ринку озброєнь. А ICEYE – це фінська компанія, це стартап чи то 13-го, чи то 14-го року, коли пару вундеркіндів фінських вирішили, що те, що зараз світ робить такі величезні військові воєнні супутники, оснащує їх там дорогим обладнанням, треба принципово якось по-іншому до цього підходити. І вони пішли в те, що вони виробляють, проєктують невеликі супутники, але обладнані так званими радарами синтезованої апертури. І коли ці радари опромінюють земну поверхню, вони отримують якусь інформацію. Там нічого розібрати на цьому етапі не можна. Але потім за допомогою алгоритму розшифрування можна розібрати все, що там коїться на землі, з точністю до 30 сантиметрів. І саме супутник Притули, на який Притула використав гроші, він дає інформацію нашим розвідникам про те, що коїться на території України. Крім того, Умєров в грудні минулого року, якщо не помиляюсь, підписав, може помиляюсь по терміну, підписав з компанією ICEYE контракт на постачання Україні цих супутників, тому що вони нам потрібні для того, щоб спостерігати за територією Росії. У росіян такого, ну, близько нема. Якщо брати по вартості, то це саме найдешевші варіанти отримання супутникової інформації майже в режимі реального часу. Майже, тому що там треба якийсь час на обробку цих на алгоритмів. Зараз почали <clears throat> дуже серйозно використовувати алгоритми штучного інтелекту для розшифрування. А взагалі цей ринок цього космічного спостереження, він шаленими темпами зростає, ну, трохи відстає від темпів штучного інтелекту, тому що той взагалі лавиною такою валить. А це обробка в 23-му році обсяг послуг, пов'язаних з космічною розвідкою саме за технологією SAR, ну, тобто цієї синтезованої апертури на супутниках, він досяг майже мільярда доларів. А обробка була значно більшими ж темпами розвивалася і досягала там майже 2 мільярдів доларів. 24 рік я ще не дивився, але я думаю, що там суттєве зростання цього, тому що всім країнам знадобилася ця інформація з космосу, точна, ефективна і яка не залежить від метеоумов. Тому що раніше, коли там щось знімали на фотоплівку, там, <laughs> або на фотоапарати, там сидів собі такий бойовий комар і щось там щолкало фотиком, да? То зараз це неефективно, зараз це там, якщо дивитися знімки Гугла, то помітили, що значно менше знімків, які є з якоюсь там хмарністю. Тому що там використовується в тому числі оця така обробка, яка дозволяє привести його до звичного вигляду цих місцевостей, які ми спостерігаємо з космосу. Дуже цікава річ, інноваційний рівень майже такий, як у нас при збиття Магурою з Су-30. Нові технології.
А пане Костянтине, а коли можна очікувати взагалі саме вже того, що ці супутники буде виготовлено і ми зможемо їми користуватися? Ви як авіаексперт, як досвідчена людина, ви приблизно можете нас зорієнтувати по строках, наскільки швидко це можна зробити взагалі?
Я думаю, що там дуже, дуже активно йде. Я думаю, що Rheinmetall розуміє, що в цих послугах буде, і ці послуги будуть не тільки для України, а для багатьох країн світу, і в тому числі і для Європи. Тому що у Європи є непогані системи, але вони не такі розповсюджені і вони в декілька разів більш вартісні, ніж IC технології. Тому я думаю, що це буде швидко розгортатися. Один супутник у нас фактично притулівський є, інші ми використовуємо зараз, просто отримуємо інформацію від супутників, які належать самої фінської компанії. А трохи далі це вже будуть наші супутники, тому що, ну, я не думаю, що це буде дуже сильно затягуватися. Там вже налагоджено серійне виробництво, Rheinmetall зараз зі своїми технологіями, досвідом поставиться взагалі на конвеєр і полетить дуже швидко. Я не думаю, що там за півроку, але я думаю, що за рік воно там буде розгорнуто. Але зараз ми поки що не можемо сказати, що ми там страждаємо від дефіциту цієї космічної інформації. Взагалі ж Україна ж об'явила вже, що ми будемо повертатися у космос і будемо виконувати розвідувальні функції, запускати розвідувальні супутники на орбіти, на різні орбіти, тому що їх можна використовувати по-різному. Ми розуміємось, у нас є компетенції в космічній галузі, зрозуміло, в ракетній галузі. Тому я думаю, Rheinmetall добре розуміє комерційну <clears throat> вартість цієї комерційної угоди, поспішає, тому що <laughs> може не встигнути. Ну, це здорова конкуренція, так повинно бути. Головне, щоб при цьому користувач отримував гарну услугу за мінімальні гроші.
Що ж, пане Костянтине, хто володіє інформацією, володіє світом. Ви трішки нам додали інформації, щоб ми більше і більше володіли цим світом інформаційним навколо себе.
Володіли світом.
Ми вам щиро дякуємо за те, що ви доєдналися до нашого ефіру і розказали стільки приємних новин. Насправді ми від вас почули. Пан Костянтин Криволап, авіаексперт, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про небесні перспективи України. Дякуємо і прощаємось.
Дякую, на все добре.
До побачення.